Ну що? Що? Він, вона, він. Ой, гарний. Кс-кс-кс-кс. Покажи, які в тебе очі гарні. Покажи. Ой, гарні очі. Ну йдем. Йдем, йдем. Мама Тереза <laughs> буде вас кормити. Давай. А десь немає. Ну чекай, що така голодна, я ж тобі цілу миску була насипала. Подивіться на цю кицю, цю кота. Давай. Давай, їж. Ну, ще десь вагітна в нас є. Вона через забор до мене заскакувала, я її не забула покормити вранці. Вона заскочила через цей. Він не приходить той. Бідненький. Ну, вона сьогодні їла днем. Це ще один дружбан, але нашої нема цього. Де ж вона є? Хочу показати, як ми зробили балкон. Ці квіти, я все мріяла поставити їх на цю сторону.
Что-то сегодня не видно их вообще.
Да, щось немає нікого, видно, наїлися і сплять. Поставили на цю сторону на балконі, бачите, як на вулиці. Вони були там всередині. Давидка мені зробив, що вони в мене на дворі. І ці будуть позвисають, вони такі були маленькі, вже підросли. І ця. Також і вже такий гарний у нас балкончик. Це Давидка мій з котячим кормом.